Я вас попрошу, пані Алло,
Серйознувато виходить.
нагадати собі той стан,
Ні, я вже знаю, кого, добре.
коли вам було нестерпно там перебувати,
Я вже знаю, кого набрати, все. Я вже знаю, блядь.
там жити, коли ви вже зрозуміли, що ви своїми силами нічого не зможете зробити, передати нам ваш внутрішній стан, вашої родини, ваші розмови, от драму, яка у вас була тоді.
Ти у Львові коли будеш? Все, давай, будеш у Львові, зразу мене набирай, бо за годину мене стрілка. Та, блядь, зараз буду, я тобі все поясню. Приїдь, будь ласка, телефонуй, щоб ми тягнулися.
Ну, наш внутрішній стан, фактично, то було, воно йшло, йшло, йшло з 1992 року, а вже в 2000 році то була кульмінація.
Мені треба телефон. Я зараз. Добре, все, не важно. Якщо ти можеш взяти машину, візьми машину.
Приїхали і сказали, що в нас забруднення пішло на 400 метрів. Офіційно ніхто нам не дав документів, і ми вирішили від себе їхати до Львова.
Я говорю, я не
Ми поїхали до Львова, там нам порадили в Екоправо вернутися.
Вова натурі зараз.
І ми заїхали в Екоправо, то було, я як сьогодні пам'ятаю, а збуджені ми були такі, ну серйозно, ми просто налаштувалися щось десь шукати.
Ну, та мені
Ми не знали, що ми знайдемо. І ми приїхали в Екоправо, то було 9 вересня 2000 року. Падав дощ, але ми заїхали, люди були чудові, нас прийняли чудово, і ми фактично ми куди не зверталися, нам ніхто нічого, ніяких документів не давав. А вже тоді, як юристи почали звертатися, тоді вже в нас з'явилися якісь документи. А так, куди ми не писали, нам ніхто нічого не відповідав. Ми просто цивільні особи. Можливо, ми не знали, як саме записати, як звернутися правильно. Ну і відповіді аж тоді, коли Екоправо запрацювало, тоді ми почали збирати, збирати документи, вони тоді нам запропонували, і ми в 18 липня 2001 року подали першу заяву в суд. То було про відселення. А другу заяву вже то з Яриною Іванівною ми працювали, другу заяву вже ми в 2002 році теж в липні подали другу заяву.
Приїдуть з аеропорту, нас привезе.
То досить так саркастично віднеслися до того, тому що сказали, ви нічого, взагалі нічого з того не буде. І отак почалося, рахуйте, з 2000 року, і аж в 2011 році ми отримали,
Береш.
2003 році.
ми подали тут, а я маю на увазі взагалі загальне по Україні, взагалі судові справи. А тоді, я кажу, нас переповнювали емоції, нам було погано. Ми то як то знали, коли людина не знає, вона живе, надія, що їй добре. А коли вона знає, тоді воно вже починає так тебе, ну я знаю, от тоді, тодішній наш стан був, то було таке обіда за те, що ти прожив стільки років, і від того тобі підсунули таку велику-велику жирну свиню.